Відкриваємо закон про РРО, по-моєму, стаття 3, там, де написано, якими способами можна видавати чеки. Що в нас там є? Видати чек в паперовій або електронній формі шляхом сканування QR-коду. І там так цікаво пишеш, ну, шкода, в мене на слайді нема, пише та або відправки на електронну пошту, смс і тому подібне.
Ну, не всім він потрібен, і не всі в моменті згоджуються.
Дивіться, але з практики не ресторан, фітнес-клуб. Приходить мужчина купувати абонемент, типу в подарунок своїй дівчині, дружині, не знаю. Розраховується, а там така ситуація, як у вас, QR-код. Будь ласка, відскануйте QR-код. Не треба. Щось там ще поговорили, добрий день, це перевірка, це була контрольна закупка. Як та дівчинка бідолашна аж плакала, що я ж вам давала QR-код, я ж вам цей. А він каже, а в мене камера зняла, що ви мені не запропонували відправити на електронку чи смс-кою. Тому колись були такі картинки біля каси, я пам'ятаю, це, мабуть, був десь рік 10-й, 11-й, коли повально вводили касові апарати для юросіб. І були такі наклейки: касир зобов'язаний вручити покупцю касовий чек. Воно по факту так і залишилось. Ми маємо вручати ці чеки, яким способом ми маємо запропонувати всі способи. І якщо хтось від них відмовляється, ну це вже після всіх варіантів, які ми запропонували, то це вже його питання. Гарно вирішують проблему карти лояльності, база телефонів, де ви не питаючи відправляєте, і все. А ось ці моменти, а вам дати чек? Ну, це ні до чого. Це, ви знаєте, можете питати, от я в бухгалтерії так можу запитати, бо я знаю, що в мене клієнт, який роками обслуговується, і я в нього це спитати можу. Якщо це люди, умовно, яких ви вперше бачите, цих гостей, то ви видаєте їм чеки. І офіціант має підходити з чеком уже сформованим. Питання є форма оплати, правда? Вона деколи може помінятися. Хоча всі здебільшого питають, чи треба термінал. От наша колега розказувала, що буде, якщо видалений неправильний, ну тоді офіціант каже, я вам зараз принесу новий правильний чек, ну якщо змінилася форма оплати в її процесі. Але такі ситуації, вони набагато рідші, ніж коли нам взагалі не принесли фіскального чеку. Ну, його в більшості випадків навіть видають. Я не знаю, чого так, в нас клієнтів це є прям топ-проблема. У всіх є РРО, всі можуть нормально видавати чеки, але вони чогось їх не видають. Ну, не всі, але багато з них.